Добрий день, мене звати Дар'я Селіванова, я психологиня, і це проєкт «Азбука психологічної допомоги». Сьогодні знову говоримо з вами про панічні атаки. Я хочу порадити вам одну техніку, яка дуже дієва, і вона допомагає повернутися в спокійний емоційний стан достатньо швидко. Вона трохи мазохістична, але я знаю по відгукам клієнтів, що вона працює. Для цього вам треба мати звичайну гумку, можна від грошей, можна для волосся, яку треба вдягнути на руку. У мене зараз немає, на жаль, гумки, але я вам можу показати за допомогою браслета, який в мене є. І в той момент, коли ви починаєте відчувати панічну атаку, вам треба трошки відтягнути цю гумку і вдарити себе по руці. Що таким чином відбувається? Ми відчуваємо маленький біль, який нас активізує частинку мозку, відповідальну саме за біль. І активність мозку, яка пов'язана з емоціями, переміщається в іншу частину, та, яка от концентрується на больовому відчутті. Ця техніка допомагає, якщо ви, наприклад, або сильно злякалися, і вам треба заспокоїтись, або, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас буде якась важлива подія, можливо, публічний виступ, можливо, якийсь мітинг, на якому ви знаєте, що вам може стати погано через хвилювання. Ви можете непомітно вдягнути цю гумку і зробити цей маленький, скажімо так, ляп, да, який допоможе вам переключити вашу увагу і заспокоїтись. Дякую.